Всім привіт, дорогі підписчики, з вами Урбан і
Лунар.
сьогодні ми знімаємо третю серію на сервері SAMP номер 3. Сьогодні ми
Будемо купляти мені хату.
будемо купляти Лунару хату. Будемо ми купляти, вірніше, не хату, а що?
Квартиру.
Ну, розповідай
Бо я бомж.
про квартиру, де краще її купити.
Ну, краще квартиру купляти в ВС, бо там вони самі дешеві і не думаю, що потрібно більше, ніж ВС, бо там інтер'єри всюди однакові.
Так.
А ціна всюди різна. Наприклад, в ЛС там ціна 1 КК, тут по 100 тисяч. Ну і
Ну і місце розташування теж, я думаю, нормальне між двома містами.
підемо шукати нормальну квартиру.
Да. Так, який ти поверх береш?
Перший.
Ну тут недалеко від мене, до речі. Я, до речі, теж живу в квартирі, ну як, поки живу на що можу. Жалітися не жаліюся, нормально. На другому поверсі є одна квартира. <clears throat>
А ти тут рядом, чи в тому домі, чи в іншому?
Ні-ні, я в наступному, там зверху, я, чесно кажучи, навіть не знаю, де я живу.
<laughs> Понятно. Я знайшов квартиру, заходимо, нажимаємо Alt, появляється менюшка, вибираємо «Купіть комнату». І нам кажуть, що при продажі нам віддасться 50 тисяч, 50% від вартості, а якщо виселять, то нічого не віддасться. Ну і зразу проплатити їх бажано на тиждень, то виходить 16 600. Так.
Ну що, напевно, зараз поїдемо. Ти вже купив, да, квартиру?
Квартиру купив.
Напевно, що зараз поїдемо ми в мерію і з'ясуємо, де самий
У мене, до речі, машина є.
піздець. Що, їдемо твої чи їдемо?
Їдемо моєю.
Де бензин є?
Є.
Багато?
Ти не повіриш скільки.
У мене 51 літр.
У мене 228.
А те гран є?
Нема. Ой. Відкрив.
Поїхали. Так, напевно, що ми зараз двинемо в мерію по причині, що нам потрібно ще закупити до самої квартири аптечок.
А в мерії можна подивитися монітор цін, де дешевші аптечки. Ну, цей момент, поки ми їдемо, ми вирішимо.
А там так. Ми тільки що порадилися і вирішили зазнімати, запечатлеть, як там, блядь, по-русски, любий момент в грі. Тобто і дорогу теж ми будемо знімати, звичайно, ми її виріжемо, лишимо тільки самі удачні такі кадри, тому що по дорозі, як ми замітили, вже неодноразово багато щось цікаве стається.
Так, ось та їбуча ферма, дорогі друзі, на якій я знімав перше відео, якої ніколи не забуду. О, так. Ото вже не лаги, да? <laughs>
Тут вже не странно на тому місці, тут завжди такі во пробки.
Зараз приїдемо на мерію, на мерії як все бардак.
Тому я машину лишу на задньому дворі, щоб не...
Хуй збілі. Ох ти, блядь. Незважаючи на те, що я хотів так сказати, мер Роджер Федеро, як ви бачили, приїжджають навіть нормальні люди на нормальних машинах, не то, що я на Сабре. От бомж щось нас хоче.
От ми бомжам допомагаємо, ми добрі люди.
Що бомж?
Я йому дам штуку, не буду жадним. Так, самий дешевий магазин 24/7 це у нас Westone. Ні, Естер 24/7. Зараз ми подивимося, де він знаходиться. Естер 24/7 знаходиться біля армії СФ на заправці.
До речі, ну поки що так як є.
Поїхали.
Дякую одному з як організації, ну з яків, Мігель, як він там?
Айс.
Айс, він, блядь, нам ранги не позабирав, хоча мене на карті. Ну то похуй, так просто лігусінько сказано, але похуй.
Блін, чого ти так тупиш, сідай.
Хрень.
І от ми виїжджаємо за аптечками.
Зараз нас вб'є якийсь таксист. <laughs> Ні, не таксист. Так. Поїхали за аптечками. Де ти кажеш, є цей
Біля армії СФ на заправці.
Ого, блядь. І по чому там?
По 55.
Що по 55?
Ну, товар ціна 55. Оп-оп-оп, я льотчик.
А як ти вирівнюєш машину в
Стрілочками.
Де?
Тут на ярмарці постійно лаги, тут велика кількість людей. От, мент нас підрід.
Ну, все.
<laughs>
<laughs> Чекай, чекай, у нас ще зараз будуть...
Вася, я газу.
Давай.
О, мовчи, не дуже, у мене машина потужніша.
Откроємо огонь. А він нас дожен?
Просто нічого не пішов час, щоб не дав зв'язочки. Він за нами їде?
Так, ні, не знаю. Вже певно ні. <laughs> Ой, бля! Ти це бачив?
Я вчасно перейшов в АФК.
А ти ззаді не бачив картини, як він злетів.
Хіба десь вилітає на мене.
Блін, ти бачив, дім продавали Ен за 500 чимось штук.
Ну, коротше, друзі, квартиру купляєте ви на свій страх і риск, тому що її платити треба, оплата в неї дорога, але, ну, є свої плюси.
От ми.
Квартиру купити практично, можна сказати, може блядь. Квартиру купити може майже любий бомж, можна сказати так. Заробивши на квартиру, можна купити вже в подальшому собі машину і нормально добиратися на роботу. Квартира коштує, як не будемо повторятися, але ще раз кажемо, 100 штук. Це не є такі великі гроші, на мою думку. Приїхавши в банкомат, ми обнаружили, що в ньому нема грошей. <laughs> Ну ладно, найобуємо. Так. Диви. Машина якась. О, бач, наші вже на капт їдуть. Не на капт, а походу на стрілу, чи стріли ще не було.
У нас діла поважніші.
Тихо флут, тихо флут. Блядь. Ну, як я вже казав, велике дякую Мігелю, але, хлопче, зупинися, ти тільки сьомий ранг. А ти, блядь, розорався так, як на цілий дев'ятий. Це теж хуйня.
От ми приїхали. Що вже взривається на задньому плані.
Щось відбувається. <laughs>
От ми приїхали, прописуємо команду buy і закупляємо аптечки. Аптечки на 25 штук за 550. Закупимо 100 аптечок. Закупили і виходимо.
Їдемо зразу до тебе додому. Я заспавнюся. Тьфу, блядь. Полічуся. Чак лучший восьмий ранг, АФК все время мастер. Ха-ха. А восьмим рангом, як я замітив, тут вообще похую. В принципі, хто грає на третьому сервері і хто, можливо, є...
Оп-оп. Неудачний дріфт.
Да-да. Хто, можливо, є в нашій групі з Яків, або, можливо, колись буде дивитися, надіємося на це, підтримуйте нас.
Надіємося на це.
Будемо дуже раді, якщо ви нам просто, ну, підтримку ми не потребуємо матеріальної, ми потребуємо моральної, і просимо просто, щоб ви розказували своїм друзям про таку-то групу, про такий-то майбутній канал, який ми будемо робити на Ютубі, тому що,
Ти куди?
я не знаю, закидаючи, який поверх? Другий.
Другий.
Закидаючи відео наші в контакт, там стоїть огран на відео всього-навсього 2 гігабайти, тобто більше двоїх, ти десь тут живеш, ти десь не сюди побіг. Більше
Я вже в хаті.
2 гігабайт ми просто-напросто не можемо закинути. І все. І на цьому ми завершуємо нашу третю серію по покупці квартири та закупці аптечок до неї. З вами був Урбан і до побачення.
Ранар.
Чекаємо нових підписників.